Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли дитина входить у життя, вона починає здобувати собі друзів. Вона відкриває, що крім тата й мами є ще хлопчик чи дівчинка із сусіднього під'їзду, з якими приємно бавитися на дворі. Потім з'являється сусід по парті. І тоді з'являється переконання, що чим далі в житті, тим тих друзів буде більше, і можна до старого друга ставитися, якщо не з погордою, то в усякому разі так, підкреслюючи, що я завтра можу знайти таких 10, як ти. Але потім минає 10, 20, 30, 40 років, і людина раптом відкриває, що друзів не стало більше. Навпаки, їх все зменшується і зменшується, натомість все більше стає ворогів. І якщо людині легко перерахувати на пальцях однієї руки своїх друзів, то для ворогів не вистачить пальців і на руках, і на ногах. Як же так стається? Як стається в житті, що людина губить найдорожчих і здобуває неприязних до себе? І тут пригадаємо ще одну притчу, притчу про сівача, про того, хто розсіває зерно довкола себе. Йдеться не тільки про слово, але й про ті добрі вчинки, про наше дружнє, жертовне ставлення до інших, яке також подібно до зерен, що дадуть неодмінно сходи, якщо не в цьому житті, то, напевно, у майбутньому. Як хочете ви, щоб до вас ставилися люди, так ставтеся ви до них. Христос раз у раз саме цьому нас навчає. Ми не можемо сподіватися добра від оточення. Ми не можемо сподіватися жертовності від інших людей, якщо ми самі не даємо цьому приклад. А приклад не означає, що негайно ми одержимо відплату. Якщо ми розраховуємо на це, то це дуже вузьке мислення. Справжня стратегія творення добра пов'язана із тим, щоб бачити далекосяжну перспективу твоїх добрих справ. А цією перспективою для нас завжди виростає Небесне Царство, дорога до нього, дорога до нашого Воскресіння. Однак навіть і в цьому житті наш приклад ніколи не може минути без сліду. І коли ми говоримо про оздоровлення суспільства, то насамперед маємо пам'ятати, що воно передбачає дарування цьому суспільству добра. Безоплатне, без розрахунку на те, що завтра ти одержиш ще більше за це. Знаєте, мудрий капіталовкладник розраховує не на те, що сьогодні йому повернуться кошти, а на те, що коли вони будуть десь там обертатися у справі, вони неодмінно даватимуть прибуток, ну не зараз, не сьогодні, але через рік, два, три. Саме таким вкладенням нашого найдорожчого капіталу, капіталу любові, який і складає суть, квінтесенцію образу і подобу Божих у нас, творіннях Божих, складає наше вміння чинити добро, вміння дарувати любов, вміння бути відкритим до інших людей. Один наш парафіянин нещодавно повернувся із-за кордону і з болем розповідав, як вражає відразу, коли переходиш межу у Борисполі між тим західним світом і нашим, вражає неприязнь людей, небажання відгукнутися, поступитися місцем, ворожі погляди, якими насамперед супроводжують незнайомих, а не ті посмішки і доброзичливе ставлення, яке незнайомець будь-який зустрічає у більш успішних країнах. І в цьому криється секрет успіху людського суспільства – вмінням спільно дбати один про одного, вмінням не дивитися на те, знаєш ти іншу людину чи не знаєш, але творити друзями своїх ближніх. Із ворогів чинити друзів. Дуже легко перетворити друга на ворога. Дуже легко знайти, вигадати, вифантазувати якісь підступні заміри його щодо тебе, або знайти прихований сенс у його нейтральних словах. І як часто ми цим займаємося. Але натомість дуже складно знайти у людині, яку ти вважаєш своїм опонентом, добрі людські якості, вираз прихильності до тебе, може непомітний для неї самої. Вміння знайти і в ній ті зерна, які і вона могла б розсівати у світі довкола, і допомогти їй це чинити, допомогти власним прикладом, власним прикладом ставлення до неї. Ми можемо не згоджуватися із поглядами іншої людини, але ми повинні вміти шанувати її право на власний світогляд, її почуття власної гідності. І немає більш ефективного способу перетворити людину на ворога, як зневажливо ставитися до її особистості, до її гідності, як намагатися силою змінити її, перелаштувати її внутрішній світ відповідно до твоїх власних уподобань. Христос вчить нас творити із ворогів друзів, творити найефективнішою зброєю, яку Він дав нам, зброєю любові, тією всепереможною зброєю, яка єдина і може перетворити світ довкола, змінити нас самих і нарешті вийти з того сумного, травматизованого суспільства, в якому так важко нам усім сьогодні перебувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!